Я так устал на этой войне.
Приснилось матері, що ожили солдати, які стоять одягнені в граніт. Приснилось матері, що йде один до хати, та раптом зупинився біля воріт. Чого стоїш? Чого не йдеш, мій сину? Чимало настоявся край доріг. Вже скільки літ стоїш без відпочинку, вже скільки літ чекаю в самоті. Приснилось матері, що привела в оселю. Він автомат поставив у куток і, мовчки скинувши запилену шинелю, узяв у руки скрипку та смичок. Устами струн почав розповідати, як він ішов додому крізь грозу, і в тихім сні у сні ридала мати і витирала радості сльозу. Приснилось матері, що подала сніданок. Він сів за стіл і сперся над столом. Та раптом променем зашелестів світанок, і сон пропав, мов роса за селом. Чи це мана? Самі побігли ноги. О, де мій син? І впала край воріт. А вдалині, де сходяться дороги, стояв солдат, одягнений в граніт.